Дорогі друзі, якщо вам терміново потрібно до лікаря в Німеччині, я хочу вам розказати 8 лайфхаків, як швидко знайти термін до лікаря в Німеччині. І так, перший лайфхак. Термін через Terminservice-Stellen. Чи знали ви, що в кожній землі існують спеціальні сервіси, зобов'язані запропонувати вам термін протягом 4 тижнів? Подивіться на сайті місцевої асоціації лікарів. Другий лайфхак. Використовуйте онлайн-сервіси запису. Платформи на кшталт Doctolib або Jameda дають змогу знайти найближчі вільні терміни у лікарів у вашому районі. Третій лайфхак. Активне використання Mittagszeit. Після обідньої перерви – ідеальний час для дзвінків у клініки, оскільки в цей час можуть з'являтися скасовані терміни. І так, четвертий лайфхак. Vertretungsarzt може стати вашим порятунком. Якщо ваш лікар у відпустці, не забувайте питати про заміну, яка може мати більше вільних термінів. П'ятий лайфхак. Додатки та сервіси außerhalb der Reihe. Деякі додатки пропонують можливість стати в екстрену чергу, що може істотно скоротити час очікування. І так, шостий лайфхак. Це ваша мережа аптек як джерело інформації. Ваша місцева аптека може бути пов'язана з лікарями і запропонувати несподівані шляхи вирішення. Сьомий лайфхак. Зателефонуйте і дізнайтеся про можливість очікування. Деякі клініки дозволяють приходити без запису і чекати в разі скасування терміну іншим пацієнтом. Восьмий лайфхак. Перевірте лікарні з прийомними годинами без запису Offene Sprechstunde. Деякі лікарні пропонують прийом без попереднього запису. Я прошу вас, поділіться своїми способами запису до лікаря в коментарях. До зустрічі! З вами була Лариса Ворона.